Замовчування проблем жодним чином не сприяє їх вирішенню. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 19 травня, понеділок, і в понеділок на моєму YouTube каналі ви можете подивитися програму «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про заяву, публічну заяву комбата 47-ї бригади «Магура» Олександра Ширшина. Про це багато вже говорить, є навіть реакція Генштабу. Ну, він звернувся до Генштабу, заявивши, що хотів би, щоб і діти офіцерів Генштабу служили в піхоті і виконували їхні задачі. Ну, там він говорив про дебільні накази, про політичні ігри, про те, що нереально оцінюється ситуація, про те, що стан справ нереально оцінюється і приймаються, ну, рішення для того, щоб вислужитися перед генералітетом. І в цій ситуації, ну, варто зазначити, що мова йде про бригаду, яка на Курському напрямку. Ми неодноразово з вами вже в моїх програмах згадували про Курську операцію, а вкотре хочу наголосити, що я не є військовим експертом і я не хочу претендувати на те, щоб якось оцінювати, але я все таки намагався знаходити заяви, аналіз відомих військових за кордоном. Я досить часто згадував австрійського генерала Майка Райана, який говорив про Курську операцію як про те, що на першому етапі це був дуже добрий тактичний успіх, і треба було розуміти, що робити далі. Він пропонував відходити назад або робити буферну зону, бо чим більше буде перебування, утримувати таку велику територію, це проблематично, і будуть потім великі втрати, як будуть втрати військові стратегічні, так і будуть стратегічні втрати політичні, що, на жаль, ми на сьогоднішній день маємо, бо ми контролювали там 1300 кілометрів квадратних, якщо я не помиляюся, коли почали цю операцію, вона успішно розвивалася. Потім, пам'ятаєте, навіть там хотіли коменданта якогось робити. Навіщо, яке було завдання? Там багато було різних пояснень з цього приводу, щоб потім обміняти територію. Ворог, бо забрали наші бойові підрозділи, техніку, яку надали нам Сполучені Штати Америки в першу чергу, кинули на Курський напрямок, забрали з Донбасу. На Донбасі ворог просувався, просувався і дуже багато достатньо захопив території. До цього часу там йдуть помаленькі просування. А от на Курщині фактично Збройні сили вже не присутні. І ця ситуація от з цією публічною заявою просто, ну, зафіксувала те, про що догадувалися навіть не військові, чи там були якісь сумніви, що все не так гаразд в командуванні Збройними силами України. Про це дізнавалися там з різних джерел, хто має знайомих. Є, звичайно, зараз заяви, що там, ну, рівень комбата, він не може розуміти всієї такої там великої стратегії. Я не знаю стосовно великої стратегії, але ми бачимо, що насправді ми постійно втрачаємо кожного дня квадратні кілометри своєї території стосовно цієї стратегії.
І з моєї точки зору, тут насправді проблема не стільки і не тільки, точніше, в тих зараз командуванні, командирах військових, яких призначив Володимир Зеленський, а в тому, що політичне керівництво на чолі з Володимиром Зеленським, воно втручається, воно почало давно втручатися в воєнні справи, що, на мою думку, не варто було робити. З цього приводу зараз вже багато різних заяв, там інформації про той контрнаступ літній, що там не підтримали ту пропозицію, яку запропонував генерал Залужний, там іншу пропозицію, зараз чинного командувача Сирського, тобто різними колонами. Ну, знову ж, я не є військовий експерт, кому цікаво, ви це все можете знайти і побачити, що там почалися ці проблеми. Потім Залужного звільнили, не звільнили тільки Залужного, головнокомандувача Збройних сил України на початку 2024 року. Звільнили начальника Генерального штабу Шапталу Сергія, так, і фактично, як говорять, там 17 генералів, ну, розуміємо, що мова йде про всю цю команду, яка мала досвід. Ми недавно згадували про генерала Наєва, який потім не витримав публічно також деякі речі, розповів про підготовку у війні. Але ситуація, на мою думку, зараз полягає в тому, що я не знаю, наскільки колишній головнокомандувач генерал Залужний, його команда виконували вказівки політичного керівництва, яке там намагалося щось втручатися. Там, пам'ятаємо, всі ці політичні доцільності, фортеці, ми не здамо, ми не будемо, бо так треба було заявити на світ, треба було так пропіарити себе. І не враховувались реалії військові. Думаю, що зараз, напевне, ну, набагато краще, можливо, точно виконують ці вказівки політичного керівництва. Військові, на жаль, можливо, вони і розуміють, що цього не потрібно робити, бо саме у заяві комбата 47-ї бригади Магура Шершуна говориться про ці втрати великі, неаргументовані втрати наших військових, і це, на жаль, от ситуація непроста. Ну, ще раз хочу згадати, що Генеральний штаб зреагував, буде розслідування, буде прийнято рішення. Ну, знову ж стандартно, наскільки все буде адекватно, ми побачимо. Але, безумовно, треба вирішити першу головну, на мою думку, проблему – це не втручання політиків, не втручання у тої, щоб не була політична якась там доцільність, хтось собі щось там вигадав, ну, якимось аргументом для прийняття рішень військовими. Це абсолютно, на мою думку, є недоречно. Я про це неодноразово говорив. Я думаю, що прийде час, і коли всі ми знаємо насправді, скільки було зроблено неправильних рішень і дій саме через втручання політиків і через політичну доцільність. От таку сьогодні хотів я тему підняти, вона, безумовно, непроста, вона чутлива, там не треба нікого ні в чому звинувачувати, там якесь російське ІПСО, не треба, щоб ворог це чув. Це реально вже, ну, серйозне, це вже набат звучить, і треба реальні приймати рішення, не просто там стандартне розслідування і так далі, та й потім ще звинувачують цього комбату. Він, до речі, написав рапорт про звільнення, бо не хоче виконувати такі, як він написав, дебільні накази. Отже, ситуація дуже непроста, і якщо її не вирішувати, вона точно не покращиться, на жаль.
Я сподіваюся, ви додивились, обміняємося думками. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів і, незважаючи ні на що, все буде Україна!